Всіх вітаю! Сьогодні у нас тренування для м'язів ніг. Наше тренування буде складатися з двох сетів. Перший сет з присідань, потім випад присідання на правій нозі, потім на лівій нозі. Четверте — випад назад в сторону правою ногою. П'яте — випад назад в сторону лівою ногою. І шосте — стілець. Отже, приготувались і починаємо. Присідаємо, ноги згинаємо на 90 градусів, стопи не відриваємо, спину тримаємо рівною. Завершуємо вправу. Відпочиваємо. Наступна вправа – випад присідання на правій нозі. При підніманні будемо випрямляти ногу. Приготувались. Випад присідання на правій нозі. Ногу протилежну вирівнюємо, згинаємо в коліні і розгинаємо. Спину тримаємо рівно. Стопу правої ноги не відривати від підлоги. Закінчуємо вправу. Відпочиваємо. Наступна вправа – випад присідання на лівій нозі. Приготувались. Згинаємо та розгинаємо. Спину тримаємо рівно. Дихаємо рівномірно. Стопу не відриваємо. Носок лівої ноги також не розгинаємо. Завершуємо вправу. Відпочиваємо. Наступна вправа – випад назад в сторону правою ногою. Приготувались. Робимо випад. Правою ногою зі сторони в сторону переступаємо.
Нижче не опускатись. Закінчуємо. Відпочиваємо. Наступна вправа – випад назад в сторону лівою ногою. Приготувались. Спину тримаємо рівною. Ліву ногу, стопу не відриваємо. Дихаємо рівномірно. Закінчуємо вправу. Відпочиваємо. Наступна вправа, остання у першому сеті, стілець. Приготувались. Ноги на 90 градусів. Коліна не виходять за носки стоп. Спину тримаємо рівною. Дихаємо рівномірно. Посміхаємось. Це остання вправа перед відпочинком. Завершуємо вправу. Відпочиваємо одну хвилину. Отже, що ж буде в другому сеті? Це буде присідання. Друга вправа. Згинання та розгинання правої ноги назад вгору. Третя вправа. Згинання та розгинання лівої ноги назад вгору. Четверте. Відведення зігнутої правої ноги в сторону на 90 градусів. П'яте. Те ж саме лівою ногою. І шосте завершальне – це буде стілець. Приготувались. Присідання. Пам'ятаємо, ноги не нижче 90 градусів, згинаємо. Коліна не виходять за носки стоп. Спину тримаємо рівною. Дихаємо рівномірно.
Закінчуємо вправу. Відпочиваємо. Наступна вправа – це згинання та розгинання правої ноги назад вгору. Приготувались. Відводимо ногу назад, розгинаємо, носочок натягнутий. Розгинаємо, згинаємо. Напружуємо м'язи сідниць. Закінчуємо вправу. Відпочиваємо. Наступна вправа те ж саме, але лівою ногою. Приготувались. Розгинаємо, натягуємо носок, напружуємо м'язи сідниць. Робимо мах ногою. Закінчуємо вправу. Відпочиваємо. Наступна вправа – відведення зігнутої правої ноги в сторону. Приготувались. Відводимо на 90 градусів. Спину тримаємо рівною. Плечі стоять на місці. Дихаємо рівномірно. При підйомі фіксуємо. Закінчуємо вправу. Відпочиваємо. Наступна вправа те ж саме, але лівою ногою. Приготувались. Відведення зігнутої лівої ноги в сторону. На 90 градусів піднімаємо ніжку. Спину тримаємо рівно. Дихаємо рівномірно.
Завершуємо вправу. Відпочиваємо. Наступна вправа і остання у другому сеті – це стілець. Приготувались. Коліна не виходять за носки. Ноги на 90 градусів. Спину тримаємо рівною. Відчуваємо напруження в ногах. І посміхаємось, бо це остання вправа в нашому тренуванні. Закінчуємо вправу. Тренування закінчено. Всім дякую і до нових зустрічей!